Виставку однієї картини презентував вінничанам відомий майстер народного мистецтва Іван Горобчук. В експозиції двадцять чотири твори, написані в різних техніках, але зображений на всіх них один образ – козака Мамая. Це вже двадцята персональна виставка майстра пензля. Загалом він написав понад дві тисячі картин. Його твори зберігаються у музеях і приватних колекціях. Першу свою картину «Козак Мамай» Іван Горобчук написав у дві тисячі сьомому році. З тих пір ця тематика настільки захопила художника, що він створив цілу серію робіт. Сьогодні у доробку митця більше півсотні полотен, де зображений козак Мамай. Найскладніше, говорить автор робіт, написати не схожу на інші картину, дотримуючись разом з тим відповідної тематики.
Тут не можна багато придумати щось свого. Я колись пробував зробити «Козак Мамай відпочиває», і мені науковці сказали, ти не маєш права, це твоя вже фантазія, але це вже не є Козак Мамай. Козак Мамай може обов'язково сидіти ось в такій позі, мати при собі люльку, бандура і там не менше якихось вісьми атрибутів.
На виставці автор представив двадцять чотири кращих полотна із серії «Козак Мамай». Є у художника і найулюбленіша картина, але вона не увійшла до експозиції.
Сьогодні її немає, тому що я подарував в Києві. Надзвичайно цікава. Ви, Козак Мамай, чим вона мені подобалась, вона для мене цінність має тим, що я коли возив на всеукраїнську виставку професіональних художників, вона там е, займала гарне місце, тому, е, знаєте, я можу похвалитися тим, чого я вам не можу тут показати.
За словами Івана Горобчука, остання виставка є своєрідним підсумком його роботи над образом козака Мамая. Сьогодні він хоче спробувати себе в іншій тематиці. Разом з тим обіцяє, майбутні полотна продовжить створювати в напрямку народного малярства.